Що ж, вітаю всіх! З вами знову я, і сьогодні в нас по плану дуже цікавий, дуже важливий огляд ринку 26 серпня. Про що я буду з вами сьогодні говорити? Розглянемо точки входу по біткоїну. Ці точки входу будуть дуже сильні. Минулі наші очікування виправдались на 100% по біткоїну він вже 64 тисячі. І поговоримо, де можна зайти в лонги по бітку, по ефіру, там, по альтам деяким, і які цілі нас очікують. Також виправдались повністю очікування в нас по риториці Джерома Пауелла, да, на рахунок зняття ставки, QE, посилення, так би мовити, вивільнення ліквідності, да, плюс про друк грошей ми вже говорили, коли що буде. Тобто по фонді тільки додамо певні, так би мовити, корективи, та скоректуємо наш план, наші цілі, про все будемо говорити, по форексу, по фонді також. Отже, я пропоную зараз, що нам вартує перейти вже відразу до діла, да, не будемо багато говорити, переходимо відразу давайте до ринку крипти. Зараз скажу свої очікування, що я чекаю по біткоїну і так далі. Тобто, ну, по макро, в принципі, в цьому огляді буде мінімум, буде більше саме з технічної точки зору, бо по макро ми говорили в минулому огляді, не дивились, подивіться, там, в принципі, все шикарно відпрацьовує. Отже, по біткоїну минулого разу ми очікували корекцію в дану зону в район 57 тисяч. Корекція відбулася, потім відкат, потім ретест об'ємів, що заходили тут. Ну і після чого очікувано пішов лонг вже на вихід з даного діагональника. Очікуваний вихід у район 64 тисяч, 65 тисяч. Зараз основне очікування в мене по біткоїну, давайте перейдемо. При виході з діагональника пройшов дуже аномальний об'єм, доволі таки сильно аномальний. Аномальніший, в принципі, за об'єми, які були в нас на ретестах зон підтримки. Да? І я вважаю, що цей об'єм для нас буде слугувати сильною підтримкою, від якої вартує буде дивитися добір на наші лонги. Ми ціль основну закрили, я частину зафіксував, про що я писав в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в шапці профіля, підтримайте проект, підпишіться. Там дійсно велика кількість прям, ну, корисної інформації. YouTube також, давайте доб'ємо 1К підписоти, реально, ну, типа, буде більше відео. Наступний огляд, думаю, багато альтів поглянемо ще і так далі. Тобто дуже багато всього. Отже, що можна сказати зараз по бітку? По бітку хочу сказати, що в районі от 64 там 500, 65 тисяч, ну, все-таки лімітний продавець проявляє себе. І плюс-мінус цієї зони, от можемо характеризувати в нас таку коробку, варіантів розторговки коробки, ну, я бачу декілька, тобто, можливо, ми там зробимо якийсь ложний вихід з неї і так далі, може не зробимо, типа, але враховуючи тиск лімітного продавця, я б очікував ретесту цього об'ємного кластера, який я позначив отут отакою от зоною. Тобто, Зараз, ну, або якось отак, я не знаю, типу, або так даже. Вот. Ну, але ну, ми чекаємо звідси вихід вниз. Вихід в район ретеста кластера на 61 550 плюс-мінус, там, от плюс-мінус оцей от рівень 61 500, 61 600. З нього будемо дивитися ТВХ в лонг з цілями вже на вихід із глобального діагональника. Тобто в нас є глобальний великий діагональник. Багато зараз хто шортить, але от оцей от сетап як ніколи актуальний. 120 тисяч — це глобальна ціль, максимально глобальна. Локально, от, коли ми доберемо лонг ще раз звідси, думаю, тут захист буде, звісно, все за наявності тригера, захист і так далі, але, ймовірно, все-таки вважаю, що він буде. То цілі наші будуть, перша це 73, от 74 тисячі. Перша ціль, друга 80, ну і третя, якщо вийде аж так глобально позу півроку тягнути, да, десь, то 120 тисяч. Отакий от план. Я вважаю, що дно тут ми пройшли, я про це сказав відразу. Після того, як відбувся кризовий прецедент, оця ситуація з Японією, да, я відразу сказав, що я вважаю, що це дно. І, в принципі, поки мої очікування ідеально відпрацьовуються, я докупляв спот тут, вам рекомендував от, на дніщі цьому, і зараз от, ну, будемо торгувати далі по тренду, який в нас, думаю, дуже гарно зараз зародився. Тобто чекаємо корекцію, заходимо в лонг. По ефіру абсолютно теж. Я був малював от такий от план в телеграм-каналі, тобто можлива розторговка по балансу. У нас тут дуже сильна об'ємна зона в районі 2400, 2300, але є одне але. По ефіру, звісно, не знаю. Так, це... Коротше, грубо кажучи, я не побачив поки в районі 2800, це ціль, яку ми також планували, да, якісь там сильні фіксації, фіксінги і так далі. Тобто давить теж тільки лімітний продавець. В результаті чого можемо очікувати зону 2666 і тут дивитися лонги. Можливо, дійсно з цієї зони, ну, ми відкатимо вже вверх і не буде тесту вниз, але тільки за наявності тригера. На рахунок, от, чого от, ну, при такому руху бітка ефіріум може, в принципі, більш бути стійким, це те, що в нас, в принципі, ретест отут непоганої зони. Я вважаю, що ми будемо формувати розворот на ефіріумі до бітка, і з часом зараз він буде ставати все сильніше і сильніше до бітка. Тобто тут на 4, на 0,04 я вважаю, що було дно по ефіріумі до бітка. Тобто ефір скоро буде сильнішати і абсолютно сильна, абсолютно величезна зелена палка на ньому, ну, дійсно вже не за горами, по цілям глобальним. Спот у мене середнє 2600, бо я брав тут на частину по 2400 докупляв частину і частину по 2600 докупляв. Вот, якщо говорити так, цілі, для спота в мене мінімум ціль це 5-7 тисяч, 7 тисяч баксів за ефіріум. Це моя ціль.
Для спота. Тобто інших цілей я навіть не вважаю доцільним розглядати. Типу, тобто тут сильний потужний лонг і дуже гарне ROE має вийти в мене на споті. Для ф'ючів, якщо, ну, при доборі позиції звідси чи звідси, то цілей буде дві. Перша ціль — це об'ємний рівень цього балансу, це район десь 3400. Друга ціль 400, третя ATH. От такі цілі глобальні для ф'ючів при доборі позиції. Ну, два варіанти. Або звідси, ну, ймовірно, все-таки думаю, що звідси вартує. Ну, подивимося вже по ходу діла. Тобто, коли біток прийде в район 61 500, да, будемо дивитися, що буде. Ну, ймовірно, все-таки ця зона для нас дуже цікава, 2670. Ну, або ретест, звісно, цього от рівня, ну, дуже зараз спірно. При тій силі, при тій домінації, що зараз, да. А давайте домінацію заодно глянемо. От, по домінації картина в нас така, що да, ми можемо район ще, ну, прям 60% от не знаю, ну, от щось таке, от це очікування малював, ще може бути. Тобто вона вже слабше, не за горами альтсезон, да, я це заявляю теж гордо, теж конкретно, типу, він буде, ймовірно, от я думаю, да, домінація до 60% ще реальний похід, максимум, ну це сильно вже не нашкода якось альті і так далі, тобто максимум до 60%, і після ATH по біткоїну я очікую зниження домінації в район 45%, ну, десь в той район, коротше. Тобто буде гарно альта стріляти, і альту, ну, хто не має портфеля по альті досі і не закупався на цій просадці зі мною, ну, не докупався, да? Бо в мене більшість альти зараз, ну, багато яка в плюсі. Одна із них лінк. До речі, от на рахунок лінка, то от оцей от район буде цікавий для добора якихось лонгових позицій, можливо, навіть спекулятивних. Я в телеграм-каналі про нього вже писав. Ну, будемо от дивитися, бо зараз ми прийшли до такого локального супротива, від якого я очікую також от корекційний такий рух і потім похід в лонг на фоні руха бітка. Тобто придивляйтесь до альтів на спот і так далі. Я думаю, що зараз, ну, дійсно гарний час. Тобто от зараз такий останній вагончик буде формуватися перед польотом в лютий туземун. Всі фактично якісь макроаспекти за це, все за це абсолютно, я вважаю. Багато хто зараз каже, от корекція, восени буде жорсткий дамп, вересень буде поганим місяцем по статистиці, як завжди. От типа ставку в вересні будуть знімати, навірно, все впаде. Тільки все поламалося до зняття ставки, і це питання вже вирішене.
Абсолютно вирішено. А надалі нас чекає тільки лютий розгон інфляції, це буде не відразу, це буде починатися за пару місяців, да, при знятті ставки такому екстреному і різкому. QE, і згодом в 25-му році ще й друк бабок в началі. І десь, думаю, з другої половини 25-го, 26 рік в нас буде, ну, стагфляція і великі проблеми в економіці. І тоді буде дамп. Ну, я думаю, до того часу біткоін встигне забрати 120 тисяч, і всі дуже жорстко роздупляться восени вже. От. І от 120 тисяч буде дамп, буде лютий дамп, потужний, сильний, я тоді буду шортити. Но до того часу лонг, бичка і сильний туземун, якого, ну, всі так очікували, ну і всі так сильно його проїбуть, чекаючи якесь дно і ідеальне, типа, на їхню думку. Хоча і це було ідеальне дно після кризового прецеденту, який ми чекали з Японії. Він стався і дно сформоване. От що я вважаю по цьому всьому. Ну, подивіться навіть на долар. У нас сетап по баксу, дивіться. Він знижується вже по 100, він навіть до гривні вже <laughs> слабіше. Тобто, можливо, вийде навіть от хто ну, в Україні, да, має гривні, хоче купити долар, то, можливо, вийде в районі навіть 38 гривень за бакс закупитись баксом. Бакс, звісно, коректується наразі, я вважаю, тимчасово. От коли буде історія з стагфляцією, коли будуть знову піднімати ставку у 26-му році десь, тобто з середини 25-го, 26 рік, бакс, ну, до того часу може район навіть до цього району дойти, навіть. Вот. Тобто спокійно навіть аж так може ослабнути на фоні лютої інфляції. І звідси буде лютий туземун. Тобто, а туземун, ну, буде точно на АТХ цього хай, і, можливо, на значення 70-х років. Значення 70-х років – це оці значення по 120. Ой, навіть не 120, там 140, 150. Тобто таке. От зараз, от якщо порівнювати з тою ситуацією, дивіться, от це 76-й десь, да, типу 70-ті. От зараз картина така, як тоді була. От потім буде дно і такий простріл, коли ставку різко почнуть піднімати. Ну ця історія не про зараз. Зараз історія оця, а це скорше для нас, ну, свідчить тільки про ріст хай ризика, як в 21-му році. S&P по 6К, біток по 120К і золото фактично до 3К. До того часу, я думаю, легко дойде. От, якщо говорити про золото, то, ну, мені нічого додати, чекаємо 3000 доларів. Тобто по цілям все правильно. Я минулий раз ще вам давав локальний трейд по ньому. Це було звідси, казав лонг мінімум до АТХ цього хаю, от 2500 забрали, ретест зробили і пішли далі вверх, жду далі вверх. Тобто можна було навіть на ретесті цих пробитих рівнів брати, хто брав, то брав, хто не брав, не брав. Я держу свою позицію.
Далі по золоту з 1800, да, і так далі. І спотові ETF теж тримати буду до 300, тобто до 3000 доларів за ф'ючерс золота. Вот, дуже багато кого, от вчора сколихнула новина, давайте за TON поговоримо. За те, що Павло Дуров оце приїхав, да, у Францію, тобто його арештували і так далі. Дуже багато сколихнуло кого ця новина. Я думаю, що це вирішиться буквально завтра, післязавтра. І думаю, що його вирок, так би мовити, не буде таким серйозним. І в загальному по тону буде багато позитивчика, я думаю. Думаю, там він туди приїхав більше, це bait на США, в нього багато є конфіденційної інфи і так далі, будуть за щось говорити. Не знаю за що, як, але думаю, що це все обернеться позитивно в результаті для тона. Зараз на тоні в нас аномальний зупиняючий кластер в даному районі прийшов. Аномальні просто покупки. І, чесно кажучи, давайте я там на один день налаштовую кластера. Враховуючи ці аномальні зупиняючі об'єми, я очікую плюс-мінус з цього району ріст вверх. От вже очікую конкретно, вчора ще це так ясно не було. Але тут, да, може ми типа якось ще отак, типа, попиляємо там потроху, але я думаю, що буде ріст вверх. На спот не докупав, TON в мене є безплатні монетки, бо я був купляв в районі, ну десь в цьому районі ми купляли ще зимою, ми ще на стрімі там з іншим інфлюенсером про це говорили тоді. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Вот. І я фіксав частину в районі 7 баксів, то лишив безплатні монети, буду далі тримати, може даже TON по 20, да, ми побачимо. Вот. Тобто нічого поганого я не бачу, завтра лістінг догсів, догси буду стейкінг кидати, ймовірно. Я не бачу сенсу їх продавати. Да, може просяде спершу так нормально, ну, менше з тим. Не все так погано. Ноткоін. На рахунок ноткоїна там ситуація плюс-мінус аналогічна. У нас отут є сильний об'ємний рівень, навіть на тіковому профілі це видно. Ну, я думаю, що це околодонні значення, з них теж буде якийсь ріст на фоні цього всього. Тобто TON, ноткоін я не налаштований негативно, якось жорстко шортово. Ну і по всьому ринку також, звісно. По бітку зараз будемо дивитися. У нас от оцей рівень зараз основний супротив по біткоїну. Тобто зони, де добирати позиції, я сказав, все сказав, по акціям, все без змін. По Теслі був ретест, ну і далі я жду ці відпрацювання, ріст цих зон. NASDAQ без змін жду ATH.
Тут хорошо теж дно задетектили. S&P 500 вже майже коло ATH і жду далі 6000 глобально. Тобто там буду фіксати по фулу, ймовірно, свої ETF по S&P, бо я був частину фіксав тоді отут, і решту буду по фулу по 6К фіксати. От, про золото сказав, долар сказав, відповідно, євро, фунт, це виглядає доволі, ну, зараз лонгово глобально, тобто євро вже росте жорстко, тобто тут, ну, нічого сказати. Ну, я думаю, от оцей от рівень 1.14 easy, як така локальна ціль буде, а глобально, може даже в результаті дохерачим до 1.3 аж за, може трошки вище, ну, десь оцей район. Easy, easy, десь 1.2, 1.3, думаю, глобально по євро побачити в рамках там півроку. Реально буде. Вот. За що ще? Ну, по нафті я чекаю все-таки зараз зниження, але може не прямо зараз, далі в результаті запилу. Тобто тут ще чекати є що трохи. Вот. Зниження на оновлення даних мінімум. Вот, ну, в принципі, я про все сказав, так, типа. Говорити в загальному про альту, ну, непогано. Даже там такі старі проекти, як DOT, теж всі кажуть, скам, скам. Вот, ну тут зону захистили і може продовжує ріст, в принципі. Звісно, теж з корекції, як і лінк, типа. Ну, от в мене серед бенгерів це лінк, звісно. Лінк, ефір і так далі. Про альти детальніше поговоримо на наступному огляді. Тут, в принципі, все, що хотів, я вам сказав. От, сказав і по TON, і по DOGS, і по бітку, по ефіру, по S&P, по всьому трохи. От, ще по Apple, може, скажу, но по Apple там теж нічого цікавого, бо ми були баланс, да, був великий, ми його відретестили на ситуації з Японією. Ліква пішла, пішов ріст, ждем 270 глобально. Решту закрию по 270. Ну все, додати нічого. Всім дякую за те, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, далі більше оглядів буде на тижні, постараємося по альті викласти. Хочете по альті, пишіть коментарі, можливо, яку альту, лайки ставте і так далі.